Добрий день. Для виконання практичної роботи потрібно завантажити файл резюме та відкрити для зразка, для того, щоб було видно, що потрібно зробити, зразок резюме, тобто це зображення. Значить, і дивлячись, що ми маємо отримати, привести наш текст до такого ж самого вигляду або до вигляду, який дуже близький до зразка. Значить, як можна це зробити? Значить, уважно стежте, щоб потім могли самостійно виконати це завдання. Значить, виділяю весь текст, який мені потрібно в першу чергу змінити. Виділив і натискаю комбінацію Shift F три для того, щоб зробити текст з малих букв великими. Далі обираю шрифт Arial Black, змінюю міжрядковий інтервал з один п'ятнадцять на одинарний та забираю інтервал після абзацу десять пунктів, залишаю нуль. Окей. Текст зразу в мене пишеться щільніше. Також можна зробити ущільнення самого шрифта, вибравши властивості шрифт, закладка додатково, інтервал ущільнений, на один пункт буде достатньо. Окей. Далі, перших три рядка у нас вирівняні по центру. Прізвище, ім'я по батькові значно більшого розміру шрифта. двадцять другий тут підходить найкраще. Після менеджер з продажу обладнання натискаєте Enter, створили новий рядок і комбінацію Shift-тире робите нижній підчерк, таку лінію і натискаєте Enter. Автоматично тоненька лінія заміниться на ось цю гарну лінію розмежування. Текст, який в нас поруч з фотографією, зручно відформатувати таким чином. Виділяємо текст і перетворюємо його на таблицю. Командою вставка, таблиця, перетворити в таблицю. дев'ять рядків, окей, є. Зменшую трошки цю таблицю, додаю до цієї таблиці ще один стовбець, виділяю інструмент намалювати таблицю і переміщую в ось це місце, в другий стовбець, той текст, який має там бути. Ось тут можна цей е, Саму електронну адресу звичайним Arial зробити, не Arial Black, а звичайний Arial. Переносимо решту тексту. Знання про мови переносимо все до однієї комірочки. Тут поруч з українською сюди розмістив. Зайві два рядка виділяю і на головній закладці інструмент вирізати вирізав тих два зайвих рядки. Перемістив межу між двома стовпцями. І ось тут українська рідна. Shift-Enter переношу на новий рядок. Shift-Enter тут, англійська на новий, і чуть-чуть ще роблю ширше для того, щоб вище середнього помістилося в один рядок. Тепер мені потрібно, ось тут натиснувши на ось цю позначку таблиці правою кнопкою миші, властивості таблиці, встановити обтікання навколо таблиці текстом. Окей, щоб в мене текст зміг сюди піднятися. Тепер цей текст створюю ще один порожній рядок і вставляю командою вставка малюнок, вибираю на робочому столі, у мене є збережений е, фотографія нашого шукача роботи, який пише резюме. До речі, хто впізнав актора, можете в коментарях написати, хто це такий. Е, Є, бачимо, що в мене ось цей текст, він в таблиці, а в зразку він не в таблиці. Значить, що я роблю? Виділяю таблицю. В закладці «Конструктор» вибираю межі, немає меж. Меж немає, але є такі лінії з крапочок. Значить, я тепер що роблю? Вибираю тип лінії крапочки, вибираю товщину, ну, десь півтора, і інструментом намалювати малюю там, де от в мене є межі, я натискаю ось тут, всюди, де в мене є. І тепер в мене виглядає, якщо зняти виділення, текст так, як на зразку. Те ж саме залишається зробити з освіту. Освіту переніс вниз, ще один порожній рядок, і тут вставляю таблиця, вставити два на два, слово освіта сюди, основна, ось це все сюди. Досвід роботи вставляю сюди, А де саме? Сюди. Межу трошки переніс. Цей текст трошки зменшую, він завеликий, десь до десятого. Слова освіта і досвід роботи змінюю колір на ось такий світлий. Березень курсив. Межі без меж. Ну і залишається лише ось цей текст зробити. Arial Black. Ну і змінивши відступ між абзацами на нульовий і міжрядковий одинарний. Ось таку, таку роботу ви повинні отримати, обов'язково її зберігши і надіслати до Classroom як відповідь на практичну роботу номер чотири. Якщо є бажання, можете решту тексту теж дописати, але це вже не обов'язково, достатньо ось це зробити. Все, все, всім доброго.